Доброго дня, шановні українці. Ось я вже в лікарні з нашим Сергієм Боженко, якого ми так довго шукали, з 12 травня. Ми шукали його де тільки могли і не могли також. Пропонували і викупити його, і обміняти. На жаль, нам ні те, ні інше не вдалося. І ось він уже тут. Сергію, як ви себе почуваєте?
Ну, тут вже більш-менш добре, тому що тут условия гарні. От, кормлять, лікують. І після полону я себе, ну, відчуваю більш-менш краще.
Ну, вже при захисту трошки.
При захисту, да.
Так?
Громче, громче чуть.
Сергію, скажіть мені, будь ласка, от нам цікаво, як, ну як це, я не можу сказати цікаво, бо це є кощунство. Як вас забрали? Забрали вас наші українці, росіяни чи чеченці?
Ну, ні, мене забирали чеченці на місті Краматорську з роботи.
Біля вашого магазину, так?
В магазині в самому.
Прямо в магазині.
Мене арестували прямо в магазині 8 чоловік чеченської національності. От, в повній екіпіровці. Два пулеметчика, 6 автоматчиків. От.
Сергію, це вони там вас по голові так ударили, да, тоді?
Ну да, тоді.
Бо я бачу, вже зажила ось тут така м'ятина, да?
Ну да.
І ви після цього, наскільки я знаю, у вас дуже сильні головні болі, так?
Да. Болі.
І ви не відчуваєте аромату, да?
Аромату нічого не вообще.
Зовсім. І щось з рукою ви казали мені, да, що ви не зовсім її відчуваєте.
Да.
Я думаю, що це наслідки саме цього.
Наслідки.
Розкажіть, будь ласка, вас тримали де? В Слов'янську, Краматорську, я знаю.
Мене тримали в Краматорському СБУ в підвалі четверо суток.
Угу.
Кожні сутки мене питали, знущалися, да.
Знущалися дуже сильно, так? Тортури були,
Тортури підвішували на лебедки.
це диба так називається, да?
На, да.
Як от підвішують вгору.
Ну да. От. І збивали як футбольний м'яч. От. Поламали мені ребра.
Да, я бачила знімки, то жах,
От. Що ще? Не поїли, води не давали. Приходилось пити мочу свою, тому що ходили на бутилку. От.
щоб вижити.
Сиділи, щоб вижити, сиділи в камері, камера десь метр 20 на метр 20.
Що не сильно ляжеш, да.
О. Ти не ляжеш тільки поперек. От. Ну і ще добре стріляли по мені, і як виводили. Тобто поверх голови, там по ногам.
Угу. Просто залякували таким чином, да?
Залякували таким чином, щоб я пішов з ними на сотрудничество і якби дав інформацію по Майдану.
В них була інформація, що ви були на Майдані. Ну так, Слов'янськ, то ж місто, в якому ви жили, да, мешкали?
Да.
І всі один одного знають.
Ну да, знають.
Розумію.
При цьому, значить,
Я вибачаюся, ще чула, що ви не давали повісити прапори російські, так?
ну, в Слов'янську, коли проходили мітинги комуністів, от, ми, значить, організовано не дали повісити на двох мітингах російські прапори. Ми за це зафільмували комуністи.
Комуністи, так?
От.
Які зіграли неабияку
Вони мені пред'явили именно це як, ну, будем, злочин, да.
на самий великий ваш злочин, да? Я знаю, що ми домовлялися через наших хлопців, наших побратимів, щоб вас викупити або обміняти, і вже наче нам домовилися, але потім все поламалося, і ми нічого вдіяти взагалі не могли.
Домовились, да?
Ви не можете, як ви на це дивитесь?
Ну, я прокоментую це як.
Є у вас щось?
Мене, значить, допитували оперативні їхні співпрацівники. От, і
Росіяни, чеченці чи наші українці?
один росіянин, один українець був. От, а він пообіцяв, що мене, значить, якщо я буду з ними сотрудничати, то мене відпустять додому.
Ви поки говорите зараз. Кажіть, кажіть.
От, відпустять додому. Ну, коли ми узнали комуністи о том, що я сидю, значить, в камері, все помінялося. Тобто ніхто мене не собирався відпускати, вони хотіли отримати інформацію, от, і посадили в розстрільну камеру з мародерами. От. Мародерів впоследствии було, значить, осуждено такой званой тройкой по 41 году.
НКВД.
НКВД.
Ще вони називають себе СМЕРШ.
Да, СМЕРШ. Значить, був приглашен батюшка, який очитав їхню молитву, і вони були розстріляні.
У мене таке питання. Батюшка, як він може туди приходити? Який же це батюшка, який приходить там до людей, до яких такі тортури, і потім ще й ведуть на розстріл?
Ну, я теж був здивований тим, що православний батюшка, значить, вчитує людей
То не православний, не називайте його так, то від сатани.
то есть перед смертю він отчитав їх, і їх тут же розстрілювали.
А ви не знаєте цього батюшку, він з Слов'янська, може, Краматорська?
Не, я думаю, що він слав'янський, тому що десь я його бачив слав'янський. От. Яким чином він попадав туди, тобто хто його приглашав, я не знаю. От. Ну, я думаю, що це було руководство именно ДНР, вони да.
Ну, звідтиля, це понятно. Сергію, скажіть, будь ласка, от я знаю, що вас тримали в цій камері, заліплені були очі, так? Ви не бачили нікого і нічого.
Заскочовані, да, заскочовані очі, да.
Заскочовані, да? Ви сиділи чи ви лежали?
Сиділи, така маленька стулка, прикручені ноги були до ножок. От. Заскочовані і руки також були.
Ну, ще досі, я знаю, у вас ще досі на руці.
Отаким ось. От.
Це вже, бачите, скільки часу пройшло, ще досі на руках, це від того, що були зв'язані.
От.
Сергію, я знаю, що у вас дуже багато було побоїв. Зараз лікарі тут всі, вони знають навіть, кому вперед бігти за вас, я це знаю. І от зараз ми чекаємо, що нам скажуть по МРТ. Да? Це
Ну да, була травма голови нанесена прикладом автомата Калашникова. От, розбита була голова.
я знаю також ще дуже страшну річ таку, і я думаю, що про це треба сказати, бо треба, щоб людство знало, що робить це русофашисти, я їх так називаю, бо фашисти, вони над своїми людьми такого не робили.
Ну,
Вас ставили на розтяжку, так?
ну да, ставили на розтяжку і вводили в задній проход розширитель. Тобто робили болевой синдром, ну, щоб, тобто максимально дали показання, я їм давав, да.
Ну, це зрозуміло, щоб ви дали показники. Да, розказали все і перейшли на їх сторону, да, на співпрацю, вони вам пропонували це.
Да, на співпрацю, да.
На жаль. Скажіть мені, будь ласка, Сергію, як багато ви бачили полонених? Отак скажімо.
Ну, десь 37-40 чоловік було.
Угу. Там були і жінки, і чоловіки?
О. Були і жінки, і русські жінки були, які сиділи в одиночках. От. Яким не оказували росіяни, яким не оказували ні медицинську допомогу, нічого абсолютно.
А російські? Над жінками також такі тортури знущалися.
Також знущалися, да, тортури робили.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що ви були в лікарні, то після побиття вас, да? Вам стало погано, вас завезли в Слов'янську лікарню.
Ну, стало погано, да, везла скора і в кардіології помістили в кардіології.
Мені також відомо, що вас там охороняли, бо до вас у палату ми не могли попасти ніхто. Вас охороняли чеченці.
Ну да.
Це там вам приносили ікону, да, клали, щоб ви прощалися життям, да, на смерть.
Ікону клали ікону на смерть, да. На смерть.
Трохи про це можна? Як відносились до вас наші лікарі?
Вони,
Ось у мене таке питання.
ну,
Ви ж лежали в своїй лікарні, в своєму місті.
да, ну, в кардіології відносились дуже, я їм дякую, вони зробили все, щоб я остався живий. От. А коли мене осматривали в хірургії, то мене там назвали предателем.
Це хірург, да?
В хірурги. Чого, я не знаю, тому що я відстоював інтереси України, от, і стояв на цьому. Тобто я не розумію, як можна продавати страну, в якій ви живете.
Там, да.
От. І ті ж люди, які давали присягу на вірність народу, присягу Гіппократа, щоб вони лікували людей, а вони перейшли на сторону ополченців.
На жаль. Агресорів. Я б не називала їх уже ополченцями. Знаєте чому? Тому що це агресори. Самі настоящі. Вони вбивають нас, наших дітей, за гроші, які платить Росія. Тому це не громадянська війна, сонечко, це є сама вітчизняна війна, і ми всі захищаємо нашу країну та наші інтереси. Тому
Я думаю, що це війна грошей і ідеології, той нав'язуваної, які дуже багато людей стали обмануті. Обмануті іменно комуністами, які проводять свою ідеологію, щоб повернути владу собі.
це зрозуміло. Знаєте, але я що хочу сказати, але ж вас не обманули, ще такі люди є, яких не обманули. Але біда в тому, що така велика кількість людей, які повелися на ці провокації, да, це тільки тому, що ми програли інформаційну війну.
Ну, то, що ми програли інформаційну війну, це 100%, тому що,
Тому нам треба це робити в першу чергу, але слава тобі, Господи, зараз люди трошки помінялися, наскільки я знаю, бачучи, як відносяться до них наша влада, наша армія, бійці наші. Вони побачили, що все так, як треба.
на жаль, я побачив те, що органи прокуратури, органи міліції 90% перейшли на сторону ополченців. Чого вони перейшли, я не можу цього, це хай буде на їхній совісті. Но продавати страну, так як вони продали і свій народ, то це недопустимо.
А знаєте, я от про це теж думала. І мені здається, що біда в тому, що міліціянти, прокуратура, вони привикли жити за часів Януковича і таке інше тільки за гроші. І якщо влада поміняється, то вони добре знали, що їх буде чекати. І тому, може, спасаючи свою шкуру, вони так в такій кількості розбіглися.
Ну,
Я тебя не показываю.
я теж думаю, що так воно, мабуть, і було, тому що міліція була не з народом, міліція навпаки, вона заробляла на народу, а не служила йому.
А навпаки.
Оце наша головна біда, яка показала і ця війна.
Да, на жаль, воно якось все так, як у хірургів, да? Ми розрізали і побачили всю цю красу.
Ну да. Побачили, що внутрі, да.
І з цим треба щось робити.
Скажіть, а як ви втекли з полону? Ви втекли звідти?
Ну, з полону прийшлося втекти, були дві попитки.
Підкупу охорони. Ну, перша попитка була невдачна, тому що охоронець вроді пообіцяв нам посприяти втечі, а потім доложив рапортом начальнику ІВС, і, естественно, ми попали, так сказать, в переплёт. От. Ну, потім, якби, благодаря тому, що українська армія почала бомбити, вони, якби, їм було не злякалися, їм було не до цього.
Злякались, трохи й було не зовсім до вас.
Да. І благодаря охраннику, який відкрив нам, ми домовились з ним, от, ну, сприяв нашій втечі.
І я знаю, що ви втекли не самі, ви ще допомогли жінці, так?
Ми допомогли жінці з Горловки і бившому меру Слов'янська Валентину Рибачуку, от, який теж з нами був, сидів разом в підвалі, але я був около 2 місяців, а він був десь місяць.
Угу, ви були разом, так?
Його вивозили в штрафбаті на окопи, він копав, ну, у нього більш такі лояльні були ці відносини до нього, чим до нас.
Відносини до нього. Ну, ви сиділи, я знаю, в самому найгіршому такому, як можна сказати, да, світі?
Ну, найгірший світ — це на ямі, і це люди ті, що були під розстрілом.
На ямі.
Тобто тих людей, яких должны кожну хвилину ми розстріляти, ми ждали смерті.
Кожної хвилини, кожної години вас могли розстріляти. А ви на ваших очах розстрілювали тільки вони цих мародерів, да? Наших хлопців нікого ви не бачили?
Ну, виводили, а стріляли именно в підвалі, да.
Що з ними?
Но люди пропадали.
Щоб ви бачили.
Тобто люди пропадали і не возвращалися в камери.
А люди пропадали, да?
Це каже о том, що розстрілювали людей. От.
Зрозуміло.
Це достатньо, тому що в останній час проводили вони, значить, засідання так званих судів, от, на яких виносили вироки смертні, і після цього людей просто тупо розстрілювали. От. Я вважаю, що це недопустимо у 21 віці.
Ну, только что сделать тебе?
Та війна, яка йде Росії проти українського народу, це просто недопустимо.
Найдите тебе ты свети вчера все решил.
Я вважаю, що наш народ заслуговує лучшої долі. Я думаю, що ми победимо агресію російську. От, благодаря стійкості наших людей, ну і витримки.
О, я пробачаю, ще про полон. 2 місяці, скажіть, ви були в камерах, вас на повітря нікуди не виводили?
Не виводили абсолютно.
2 місяці ви там знаходились. Їсти як вас хоч кормили, хоч інколи?
Ну, інколи кормили, останній місяць якби почали кормити. Тобто, а так, благодаря тому, що знайомі приносили передачі, піддержували нас, передавали передачу за счет того, що підкупали охорону і писали листи.
Передавали передачу.
Таким чином прийшлось вижити.
Ну, слава Богу.
Дякуємо за те, що У мене дуже добрі люди, близькі, які підтримали мене, благодаря їм я остався живий. Таким чином.
А в сусідніх камерах були люди, ви чули, як вони там кричать?
Чули, як над ними здівалися, там задержували врача буквально за самої мелочі. Там десь він сфотографував щось або викладав в інтернет. Цих людей катували, причому катували дуже тяжко. І цих людей я більше не бачив. Куди вони пропадали, я чесно не можу вам сказати.
А це вас тримали де? В зданні якого?
Здання, перший раз, коли мене затримали, я був в СБУ міста Краматорська.
Угу.
Потім перевезли в місто Слов'янськ в СБУ на підвалі. От. А потім перевели в горотдел ізолятор временного содержания.
Угу.
Тобто, в принципі, ні медицинської допомоги не оказувалося, тільки того, що запитували, якщо у вас щось болить, докладували руководству, ну, і руководство не реагувало ніяким чином на це.
Угу.
От. Так що приходилось виживати.
Сережа, а ще розкажи, знаєте, що я знаю, що ви коли втекли звідтиля, ви знову чуть не попали в засідку, так? З цією жінкою, якій ви допомагали, да?
Ну да. Да, ми вночі втекли в 11:30, це 5 числа на 6 було.
Ви вночі. Угу.
Був артобстріл української армії. Тобто ополченці відстрілялись мінометами біля городділа міліції і з'їхали. І по всій точці почалась бомбіжка. От. Коли ми втекли з нею, то ми пересікли город весь через парк міста Слов'янська, добігли до заводу арматурно-ізоляторного, де знаходився блокпост.
Угу.
Там ще знаходилися ополченці, які вели бой. От. І ми чуть ли, так сказати, не попали під розстріл.
Угу.
Получилось так, що ми вовремя побачили це все і ушли назад, сховалися, да, і пересиділи.
Сховалася. І ця жіночка додому пішла, так?
Вона пішла, вернулася вже на другий день к знайомим своїм Слов'янську, з якими вона сиділа в камері.
Зрозуміло.
От. Тобто вона мала контакти, да, і вона...
Угу. Ну, слава Богу. У вас є її контакти, щоб з нею все в порядку?
Нема у мене контактів. Вона з Горловка, її син був в ополченні на Семенівці.
А,
От, і вона його шукала, живий він чи ні. І вона попала в полон за те, що вона прийшла к Ігорю Гіркіну узнати за сина, і її закрили за це.
тільки за це. Тобто закривали не за цапову душу.
Тільки за це. Закривали, да.
Скажіть, а її катували? Вона не розказувала?
Ні, вона цього не розказувала.
Скажіть мені,
Вона була возмущена, тому що вона входила в ополчення, от, була санінструктором своя, і ну, вони закривали всіх без розбору.
своя.
Тобто, хто десь щось мог сказати, те, що не подобалося їм, і вони зразу же,
Зрозуміло.
І розстрілювали своїх теж.
ну, і розстрілювали теж своїх. У формі все.
Сергію, скажіть, будь ласка, як ви добиралися до Києва?
Ну, до Києва прийшлось добиратися із-за того, що в мене із'яли, коли мене задержали документи всі. Документи знаходилися в автомобілі моєму,
Який теж забрали?
теж забрали до сьогоднішнього дня, значить, вони експлуатують його. Повністю удостоверення личности, пенсионное удостоверение, значить, паспорти. От. Но получилось, що пришлось добиратися електричками, перекладними, от, щоб добратися через Харків, тому що другого знаходитись в Славянську було небезпечно.
Через Харків, так? Розумію. Небезпечно. Ви бачили в обличчя тих людей, да?
Я бачив, так.
Комуністів, наскільки я знаю, так?
Так.
Так що те, що хочуть заборонити комуністичну партію, то дуже добре, але цього замало. Треба, щоб люди понесли покарання за те, що робилося.
Я думаю, що должны, да, кримінальну відповідальність обов'язково должны понести, тому що основна маса цього, що произошло в Україні, це вина комуністів.
Бо комуністів і партії регіонів більшою частиною.
Партія регіонів, яка підтримувала, да, яка підтримувала. Ну і, естественно, Рената Ахметова, який теж фінансував це все.
Да, який він розказує нам і нашим, і вашим, але всі добре знають, що він саме допомагав цьому розпилі.
Ну, на сьогоднішній день я знаю, що фінансувалося і об'єкти Ахметова вони не трогали. Тобто візуально нічого, не бомбили нічого абсолютно. Все остальне грабили, грабили людей, забирали майно, забирали фінанси, автомобілі. Тобто був повний беспредел, бандитський хуже, ніж в 90-х роках. Тобто людей обдурили, люди повірили ополченцям, думали, що вони будуть жити краще, а фактично вони отримали війну і бандитизм.
Ну, сьогодні ваші документи ми все передали пану Юлдашеву.
Дякую вам.
І він обіцяв нам, що вам допоможуть, щоб всі документи вам зробили по-новому.
Дякую.
Ну, ви ж не з вулиці, ми всі вас добре знаємо.
Ну,
І
я дуже хочу подякувати вам за те, що ви
Сергій, то ми ж побратими, ми пройшли так багато.
Підтримуємо.
підтримуєте, що ми були разом, да, і що це, то, що на сьогоднішній день є, воно должно дати результати, то, що Україна должна бути єдина, без Новоросії, без оцих, да, без того, що вони придумали собі бізнес-проекти, заробляють на життях українців собі гроші.
Ну як можна? Та які там Новоросії? І винищують патріотів.
І вони ще й патріотів наших.
На жаль. Сергію, я дуже вам вдячна, і ми дуже тебе любимо, Сергію. Ми до тебе будемо приходити все.
Дякую вам.
Всі-всі наші жінки привіт тобі передавали, всі побратими з Майдану, так, Люда?
Одужуйте, так, одужуйте. Да.
Дякую.
І всі дуже раді, що ти з нами і що ти живий.
Да, я хочу додати, що з Сергієм ми були на Майдані.
На Врадіївській ході.
Він був з нами ще спочатку в Радівській ходи. Він був весь Майдан, ми з ними там.
Це патріот і герой.
Це патріот, активіст Майдану, ми цю людину добре, кияни, знаємо. І тому, коли ми все, да,
І твій син, Сергію,
Дай мій
почули, да.
може тобою гордитися, ось про що я
все.
Так.
хочу сказати. Бо я знаю, що коли тебе допитували, то ти так їм відповідав, що ти хочеш, щоб твій син пишався тобою і ніколи не здаси Україну.
Дякую. О, пишався мною, да.
Да.
Так?
Так.
Бажаємо тобі успіхів, одужуй. Ми тебе не залишимо, да, слава
Дякуємо вам.
Да, тепер ми тобі покою
героям.
Дякую.
не дамо.
<laughs> Дякуємо вам, дівчата.
Все, виключаю, да, до побачення.